Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі, її національних багатств, всіх тих підприємств, всіх тих споруд, всіх тих багатств інтелектуального характеру, що є на цій землі, що створені нами, українським народом. Вітаю нас з вами в статусі, не в якості, а в статусі засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави, дуже особливого типу. Таких держав на планеті Земля дуже мало. Самоврядна республіка Україна. Україна, в принципі, одна. Таких самоврядна республіка, їх може там, ну, не знаю, там Ісландію, можливо, сьогодні можна віднести до самоврядної республіки. От. І, мабуть, і все. Ну, і Україна. Тільки Ісландія вже більш-менш реалізувалася, Україні ще тільки доведеться реалізуватись і повністю впровадити. <laughs> Так, пане Євгене, дякую, ви теж це помітили. Я вже дійсно в Дніпро. Останні 2 дні, вони якісь там, ну, в принципі, навіть 3, дуже скажені за темпоритмом. Позавчора я фактично працював руками, зробив за 6 годин дводенний обсяг роботи, без перерви, без перекурів, без їжі, нічого не пив, я не палю, я просто зайшов, почав працювати, завершив роботу, вийшов. І от фактично ввечері я і там якось там, не знаю, спробував відпочити, а вже зранку вчора я летів в Запоріжжя, де в мене відбулася фантастична зустріч з фантастичною людиною. Вітаю всіх, хто заходить. Мені дуже приємно, що вас цікавить конституційний процес в Україні. Вчора фантастична людина, поки що не говорю хто, бо не це є головним. Головним є те, про що ми говорили. Ми говорили про мировий суд міста Запоріжжя. Говорили про те, що така необхідність є. Ми розповідали, як це працює, яке має конституційне підґрунтя, як це буде розвиватися. І, знаєте, це було дивовижно, коли людина такого рівня, такого класу, трошки інтрига, я це розумію, але то вже таке, коли він після розмови заходив в розмову трошки з насторожою, після розмови він не хоче нас відпускати. Йому настільки комфортно, він настільки довго чекав, коли такі події, в принципі, почнуть відбуватися, коли дійсно честь, гідність, якісь там, знаєте, от, дуже особливі людські якості, вони дійсно повертаються в Україну і вони можуть бути реалізовані. І от, пане Юрію, так само вітаю. І от коли така людина каже, да, я дуже хочу з вами це зробити, я в темі, ми працюємо. Це фантастика. Проходить, не знаю, може там 10 хвилин, ми зустрічаємося з ще однією фантастичною людиною, після розмови з якою я розумію, що територіальна поліція міста Запоріжжя буде. І це буде якісна територіальна поліція, здатна дійсно захищати містян від будь-яких порушень прав людини, будь-яких там порушень Конституції України. Це фантастично. Ми повертаємось в місто, знову ж таки, якийсь там рваний відпочинок, і вже ввечері я лечу, їду вже в Київ, де в мене сьогодні вранці відбувається ще одна фантастична зустріч. Це таких людей зазвичай називають інвестиційні генії. Тобто це людина, яка здатна залучати інвестиції, здатна скомплектувати якісь, ну, неможливі проекти. І ось оця от людина, да, в нас починається розмова з такого йорнічання, з такого легкого тролінгу. Хлопці, ну ви не розумієте, ви не уявляєте, в яких умовах я працюю. А в кінці розмови я бачу, що в нього змінюються очі, що він говорить: ого, серйозно? І це ви зробили? І ось так? Ну, я вам скажу, він нам каже, я вам скажу так, Захід дуже чекає можливості напряму взаємодіяти з територіальними громадами. І якщо це будуть справжні територіальні громади, каже, я навіть можу працювати з імітованими територіальними громадами, які є громадськими організаціями. Но він так само розуміє, що територіальна громада, яка оформлена як громадська організація, вона буде в юридичній системі той, ще радянській, і вже ж всі її рахунки будуть під контролем цього, ну, як ми його називаємо, Національний банк України, а насправді це Український республіканський банк Госбанка СССР. Тобто це ніякого відношення до чинної Республіки Україна не має. І от коли він чує, що ми говоримо про незалежні рахунки, до яких підлота, оця вся сволота калібрована, реєстрована, не зможе дотягнутися, а він каже: вау. Коли ми кажемо про чистий транзакційний простір, він каже: так, я зацікавлений, а як ви будете оперувати? Я йому показую схему, як будуть оперуватись всередині вже територіальних економік, як це буде в будь-який момент через коррахунки виводитись, ну, в будь-яку потрібну валюту. Він каже: мені це потрібно, я вже зацікавлений, я чекаю.
І я повертаюсь я практично одразу, мені там, ну, не для прогулянки їхав, розумієте? Я встигаю ще побачити хлопця, але я просто там би не встиг на машину, який заходить, я ще не знаю, чим завершилась та розмова, програміст, хлопець, якому сказано: друже, дуже потрібна, пане Юрію, так само вітаю, друже, дуже потрібна цілком конкретна річ. Нам потрібні електронні бази даних, незалежні на нашому власному блокчейні з трьома рівнями модерації, ну, скоріше адміністрування, ніж модерації, для того, щоб ми змогли всі наші реєстри місцевого самоврядування заносити не в паперовому вигляді, як ми зараз це робимо, а нормально, або, наприклад, фотокопіями, як я викладаю на Google Диск. Да? Ну, зрозуміло, що це працює, але, в принципі, а вже ж потрібно так, щоб це було нормально, по-людськи. І от це завдання йому ставиться завдання для територіальної економіки вже, не для територіального реєстру, для територіальної економіки, коли ми кажемо, нам дуже потрібно ну, щось на кшталт ринку, да, отакого інтернет-ринку. Ну, це щось на кшталт цього OLX, там Слан, ну, фактично Сландо це ж і є OLX. От, і коли роз'яснюємо, показуємо, і я бачу, що в очах, ну, я встигаю, я вже уходжу, але я бачу, що він розуміє, про що ми говоримо. Він каже, да, я читав ваше техзавдання, в принципі, воно мені зрозуміле. І я поїхав, я ще буду телефонувати і запитувати, як там воно завершилось. Тобто, ну да, <laughs> я встигаю повернутися в Дніпро, встигаю до закриття моєї там, ну, улюбленого місця, де я завжди намагаюсь покушати. Я встигаю зробити це замовлення, встигаю з'їсти. І зараз я нарешті приповзу додому для того, щоб спробувати відпочити, бо завтра знову працювати. Чому? В мене суботи немає. Я нормально ставлюсь до нормальних євреїв, до їх культурно-історичної традиції, шабат. Ви молодці, це круто. Я не говорю про злочинців, які лише прикриваються якимось там культурно-історичною традицією, там, да, наприклад, тому що насправді злочин не має етнічності, злочин не має релігійності. І коли нам мені кажуть, що там ісламісти щось там підірвали, я кажу, ні, це злочинці зробили. А до ісламу це не має відношення. Так само це не має відношення до якоїсь там віросповідання. Ви кажу, ще почніть розповідати мені про буддістів, що вони що там щось взривають.
От, ні, злочин не має сповідання, злочин не має етнічності, злочин – це просто злочин. І якщо люди скоординувалися якесь злочинне угруповання і прикриваються чимось, розповідають, що вони там, ну, наприклад, чечени, да, от, повірте, я знаю чеченів. Я спілкуюся з цими людьми, героїчними людьми, ічкерійцями, які 16 років зберігали незалежність своєї республіки Ічкерія. І вони програли, ну це не програли. Територія Ічкерії сьогодні окупована, але світ настільки їх поважає, що ці люди сьогодні по всьому світу їздять з своїми паспортами Незалежної Республіки Ічкерія, і світ з повагою до них відноситься. Це може оцю Російську Федерацію скільки завгодно крутити від злоби, но народ, який бореться за свою незалежність, який відстоює своє право суверенітету на своїй від Творця землі, він завжди, до нього ми завжди ставимося з повагою. Тому злочин не має етнічності, злочин не має сповідання, злочин – це лише злочин. От, тобто, що в цьому випадку я хочу сказати? Я дуже поважаю євреїв, які завтра будуть святкувати шабат. У мене шабата не буде, в мене не буде неділі, тому що мене попросили назвати дату. Дату, коли все ж таки все, що ми підготували, поїде в Європу. Люди кажуть, давай, давай вже їдемо. Я дуже обережно, я ще називаю не дату, я дуже обережно кажу, це буде початок вересня. На початку вересня ми завершимо підготовку і ми виїжджаємо в велике турне, дипломатичне турне. Тобто це буде поїздка до Венеційської комісії, в якій ми будемо презентувати Конституційну колегію українського народу як особливий інструмент по впровадженню, по реалізації установчої влади українського народу. Нагадую, ніхто з держави Україна навіть не зможе імітувати таку функцію, тому що навіть якщо Кабінет міністрів УРСР буде видавати себе за Кабінет міністрів України або Верховна Рада УРСР 21-го скликання скаже, що вони є насправді Верховною Радою України 9-го скликання, все це брехня. І вони не зможуть приїхати в статусі засновників держави, як це може зробити Конституційна колегія українського народу. Приїхати і сказати, ми представляємо народ-засновник, український народ. Так само ми їдемо з дипломатичною місією до Європейського конгресу місцевих та регіональних влад для того, щоб там презентувати Український конгрес місцевого самоврядування. Їдемо і будемо вести, по-перше, національну хартію українського народу, поки що перша редакція, але ми маємо встигнути її вичитати за цей місяць, який залишається, і вона в нас має бути вже прийнята в нормальній робочій редакції. Так само Ми маємо ще раз зібратися Українським конгресом. Нам потрібна ратифікація Європейської хартії місцевого самоврядування. Вона нас, я нагадаю вам, Європейська хартія, вона нас зобов'язує до мінімального обсягу прав і свобод місцевого самоврядування, які мають бути гарантовані на українській землі. І Національна хартія місцевого самоврядування в Україні, яка вже прийнята в робочій редакції, пробачте, в першому читанні, вона перебільшує обсяг Європейської хартії. За великим рахунком, ми можемо привозити вже національну хартію, і вона сама по собі є підтвердженням того обсягу прав, які мають бути гарантовані, мають бути ратифіковані, неправильно, мають бути гарантовані ратифікованою Європейською хартією місцевого самоврядування. І ще один дуже важливий візит, який відбудеться, це візит вже урядотворчих зборів громади українського народу, дипломатія якої була оформлена ще в грудні 2018 року. Це буде візит до ООН. Ми поїдемо в Женеву, нам треба буде приїхати і нам треба буде привезти декілька нот. Ми будемо вести ноту про припинення участі в роботі ООН як держави-учасниці Української Радянської Соціалістичної Республіки на підставі припинення чинності її основного закону. І, відповідно, ми будемо вести ноту про прийняття резолюції ООН, якою має бути долучена в якості до роботи ООН, в якості держави-учасниці вже Республіка Україна. Ну, отакий от візит, дуже такий якісний. В усіх трьох випадках держава не зможе нічого сказати, навіть імітована та держава, да, от та, яка видає себе за Республіку Україна, насправді є перейменованою Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Чому? Тому що кожного разу ми веземо дуже особливий статус. Ми веземо представництво українського народу як засновника. Тобто всі три інституції, які їдуть, <clears throat> це інституції, які створені установчою владою українського народу. І законодавча влада, наприклад, Верховної Ради УРСР, яка видає себе за Верховну Раду України, або Кабінету міністрів УРСР, який видає себе за Кабінет міністрів України, чи, наприклад, Верховного суду УРСР, який видає себе за Верховний суд України, не вистачить для такого представництва.
Це має їхати представництво українського народу. Воно сьогодні оформлено, всі дипломатичні протоколи оформлені відповідно до вимог світового законодавства, і, а вже ж, навіть щось хрюкнути ніхто тупо не зможе. На сьогодні всі ми є недоторканними під захистом міжнародного права. Будь-яка спроба агресії проти нас – це миттєво виклик. Я постійно працюю, виклик, пробачте, світовому не правосуддю, світовому праву. І, а вже ж, я постійно працюю спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. Це односторонній інструмент, його неможливо використовувати як інструмент, ну, спілкування, да? Тобто отримати відповідь від ОБСЄ неможливо. Але їх можливо використовувати як дуже швидкий односторонній інструмент. Вони все бачать, вони все чують, вони все перекладають, вони надають свою оцінку. І на сьогодні мені дуже подобається працювати з цим інструментом. Це дійсно реально якісно. Жодна підлота, типу всяких там філатиків, там борічок філатиків, да, які там кажуть всім там з нафуфиреними губками, що вони там типа мери міста Дніпро. Все це брехня. Вся ця сволота не має одного, вона не має розпорядчих актів засновника цієї республіки, українського народу. Вони видають себе за якісь там органи місцевого самоврядування, їм, дебілам, навіть не вистачає розуму тупо прочитати Конституцію України і усвідомити, якщо ви не здатні підтвердити, що територіальна громада вас утворила на виконання статті 143 Конституції України, то ніякі ви не органи місцевого самоврядування. Ви тупі самозванці, які узурпують державну владу в Україні. А влада, яку здійснюють органи місцевого самоврядування, це державна влада. Не повірите, да? Ну, читайте тоді 5 статтю Конституції України. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Яку владу здійснює народ? Державну владу. В цій же самій статті трошки нижче. Ніхто не може узурпувати державну владу. Тобто органи місцевого самоврядування – це органи, які здійснюють державну владу. Це державні органи. Це тільки дебіл Філатов міг написати у відповіді, що його Дніпровська міська рада, кишенькова громадська організація, що вона не є державним органом. Ну, дебіл, а вже ж дебіл. Тому що якщо орган здійснює державну владу, він а вже ж є державним органом. Не є органом державної влади, але є органом місцевого самоврядування. Добре, проїхали. Йдемо далі. В принципі, хоча ні, я обіцяв короткий звіт, короткий звіт я вам зробив. Повірте, я знаю, як я виглядаю, це дійсно виснажливо, але я намагаюся просто встигати за тим розвитком подій, які сьогодні відбуваються в Україні. Може, ви цього не відчуваєте, але оця дитина, да, от, Український народ, який панує на своїй землі, вона вже народилась, вона відкрила очики, вона починає розмовляти. Це дуже круто, це фантастично розуміти і відчувати. І оце нарешті регентство радянських органів, воно завершується. Ми вже сьогодні кажемо цій сволоті: все, будь ласочка, ви самі для себе що написали в законі про правонаступництво, стаття 4. Органи держави, виконавчі органи, суди, апеляційні суди, прокуратури, утворені на підставі Конституції УРСР 78 року, діють до утворення органів держави, виконавчих органів, судів, апеляційних судів, прокуратури на підставі нової Конституції. На підставі нової Конституції вже формуються органи місцевого самоврядування. До побачення, дебіли. Ви засиділись на цій землі, ваше регентство більше не потрібно. Філатік, збирайся і геть звідсіля. Куди хочеш, в Японію, наприклад. Це твої проблеми. Твої послуги більше не потрібні, бо ти брехло. Ти тварюка, коли тебе обрали. Мав прийти до людей і сказати: люди добрі, ви мене обрали на посаду, якої не існує. Не утворена ця посада на підставі Конституції, чинної Конституції України 96-го року. Повір, ми б віднеслись до тебе з повагою, ми б допомогли тобі. А ти просто сволота і брехло. Ти набрехав людям. І тому гнати тебе будуть пинками, просто під зад. Потім тебе десь зловлять, не знаю, в Австралії, там, наприклад, в Мексиці, то вже таке. Притягнуть сюди і посадять на дуже довгий термін. І ти будеш сидіти, ну і спілкуватися з тими хлопцями з криміналітетом, якому сьогодні надаєш накази. А завтра вони тобі скажуть: о, друже, давно не бачились, тепер ти з нами. Познайомишся. Поки що все. Живемо за чинним основним законом, за Конституцією України 1996 року. Не відступаємо ні на крок, ні на літеру. Ставайте поруч. Разом переможемо. На все добре.